Головною метою уроку фізичної культури у школі є повноцінний розвиток дитини, який включає основні форми організації занять з фізичної освіти, виховання та розвитку дітей з першого по одинадцятий класи. Заняття фізкультурою різнобічно впливають на організм і особистість учнів, формують у них мотиви до виконання фізичних вправ. На одному із таких занять побували і наші журналісти.
Мабуть, чи не найулюбленішим для дітей із занять у школі є уроки фізичного виховання. Важливим є також, як організує уроки сам вчитель, як зуміє зацікавити учнів до занять. Добре організований та проведений урок є запорукою гармонійного розвитку школярів без втрати здоров'я, а з придбанням його підвищення у них інтересу до фізичної культури і спорту. Відвідавши заняття у Задністрянській школі, можна зробити певні висновки, як ставляться до уроків учні.
Там біг дуже люблю, все дуже мені подобається. Все, що дають, то там люблю дуже спорт.
Спорт — це в загальному це здоров'я. Звісно, треба завжди займатися спортом. Бо це здоров'я, це в загальному можна так сказати. Я ходжу на футбол, це секція, і вдома я веду такі спеціальні для себе такі щоденні вправи, це качаю прес і присідаю.
Я займаюся.
Педагог знає, яке навантаження дати тій чи іншій групі. Деякі діти або звільняються від уроку, або роблять вправи, які їм не протипоказані.
Кожен клас йде відповідно своєї програми. Ця програма затверджена Кабінетом міністрів України. Що йдеться в цій програмі? Це проводяться заняття з різних видів спорту. Це такі як легка атлетика, вони мають відповідну кількість годин, там чотирнадцять годин, футбол, баскетбол, гімнастика. Це все відбувається відповідно з календарним плануванням. Саме перше, що це кожна дитина проходить медогляд і є відповідне заключення про те, що вона може займатися фізичним вихованням. Хто не може займатися, є відповідний лист, що ці діти знаходяться чи в першій, в основній групі, чи в підгрупі, що вони повністю їм не можна давати фізичних навантажень. І відповідно кожен вчитель, який проводить уроки фізичного виховання, він саме перше повинен дізнатися про кожну дитину, які в неї були хвороби, чи можна давати ті чи інші навантаження.
Учні десятого класу повинні в першу чергу знати, як практично виконувати ті чи інші елементи з легкої атлетики, футболу, волейболу чи баскетболу.
Тому що е, при навчанні тому самому плануванні є таке, що кожен учень повинен здати певні нормативи. І для того, щоб підготувати учнів до нормативів, вони відповідно оцінюються. І кожен учень повинен знати правильну техніку виконання тих нормативів, підхід до вивчення того чи іншого нормативу.
Обов'язковою умовою для допущення до уроку є зручна спортивна форма, у якій комфортно виконувати різні вправи.
Має бути перш за все зручна, тому що в джинсах бігати крос чи здавати стрибки – це незручно. Вона має бути добре прилягати до тіла, водночас вона має розтягуватися.
Еластичною.
Так.